Заїхав до нас Vivaro, дві тисячі сьомий рік, два нуль дизель. Значить, будемо замінювати опорні подшипники. І що будемо міняти, зараз, власне, покажу. Значить, коли крутимо колесо, і крутяться у нас колеса, появився странний звук в цій області. Значить, дивимося, крутимо і наблюдаємо. Назад, назад давай. Назад! Ну, що виходить? Получається, що якби е, верхній подшипник підклинює, а пружина до кінця, якби вже при, при кінці вона зверху вже стоїть, а низ ще треба, щоб ще пішов. І виходить, верх підклинює, і воно починає все так трик, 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 трик. Ну і тут теж показатель один із таких. Тут уже у нас зазор величезний. Ну, точно так само, а тут то ще більший. Тут уже взагалі. Тобто це означає, що і подушки вже просіли конкретно. Просто не то, що там просіли, а вже, ну, вже просто треба міняти їх. Зараз попробую. Так. Але ми бачимо, що зараз і не виймеш, бо вона затя... за... зажавлена, так? Значить, що нам треба? Нам треба всю цю систему трошки піднажати. Зараз ставимо сюди домкрат, піднімаємо доверху. І сюди, да. Так, і тепер дивимося, що вже. Ну, тепер ми можемо його достати. Раз. Так, ну і домкрат, звісно ж, можемо відпустити. Не хоче. Ладно. О, а можна його отвертку. Отлично. Знімаємо цей шланг. То, що у нас тут трошки буде воно відцейкане, відверте. Ага, болти. Один вийнявся взагалі легко. Другий теж. Так. І зараз що у нас виходить? У нас можемо тако його відвести все донизу.
Отак. Ну, отлично. Йдемо наверх, відкручуємо зверху, і стоечка у нас в руках. Вообще стойка знімається тут класно, мені подобається. Тепер крутимось до, значить, тут. Перша гайка, вона не держить пружину, вона, виходить, держить тільки оцей стакан, щоб, щоб, щоб прижимати там якби. Ну, коротше, відкручуємо, зараз стойку будемо вже ізвлікати. О, вже вона випала. О, есть. Стоечка есть. Ну от, дивіться, подшипник ближче, так щоб було видно його добре. Ось да, там набилося піску і чути, що він тут ось довилазить. Тут, виходить, вже цього якби самого сальника нема. Туди набилось піску, він крутиться дуже туго. Прям чувствується, що там пісок, він от він не підклинює. І ще інтересно, де ще з другої сторони, як зняти, в якому там він состоянні. Ну, в общем, то, то, що руль крутився туго, то це явно із-за цього. Руль реально крутився тугіше. Значить, роздивився, що він, що він не лопнувший. Ну, ось до. Тріщина, ну ось до саме настояща. І ось до, дивіться, цей шарик я крутю. І ми бачимо, що, ну, в общем, коротше, що тут розказувати. І таке впечатлення, що він часами прокручувався в самій резині. Тобто ми бачимо, да, що воно якось. Тут сам подшипник теж, сама опора теж якась така вона вже. Ну, в общем, що там розказувати, міняємо. Ну, тепер ось ми стягнули стяжками пружину, от ми бачимо, вона вже свободна, нічого, нічого не жметься. І тепер беремо і відкручуємо гаєчку. Так, відкрутили гайку. Зняли втулку. Зняли подшипник. Зняли стакан. Стакан металічний. Ну і далі, якщо вам треба міняти пружини, там, чи стойки міняти, пружини лишати, то далі собі розбирайте. Дивіться сразу на состояние цих отбойників і цих манжет. Значить, нові запчасті по фебі, отакий от номер, може комусь треба. І бачимо, значить, іде комплект подшипник.
І, і що інтересно, що він точно такий самий тут відкритий. Тобто сюди так само може попадати і, і пісок, і вода. Ну, в принципі, вода не повинна, звісно, попадати, але він сідає в нас саму подушку. Отак. І, в принципі, то має приходити плотно. Ну, по ідеї, не повинно нічого попадати туди. Ну, по факту попадає. Це і крутиться легесенько. Ну і така нова подушка. Що, збираємося назад. Так, ну що робимо першим ділом? Задавлюємо цей подшипник туди, щоб він був в опорі у нас, сидів на місці. Отак. О. Сів до кінця, так? І все крутиться прям. Значить, ставимо. Якби сюди так, у нас виходить, що вона йде якби під конус, тут її по не покладете. Ну, не під конус, а типу як більше, більше і більше, так? Тепер що? Тепер ставимо подшипник. Тепер ставимо втулочку. Втулочку ставимо. І тепер гаєчку. І от ми закрутили. І отак у нас крутиться подшипничок. Так, зараз відпустимо стяжечки і ставимо на машину. Трошки є такий якби зазор на самому подшипнику, але то нов'йо. І тепер розкручуємо. Ну, отлично. Ну що, пробуємо встановлювати його назад. Треба помощника, щоб хтось зверху прикрутив гайку. Або ми можемо зробити так, що зловимо. А тут зловимо отвертку, де наша отвертка? Десь була отвертка, вже нема. Ну ладно, держиться поки що. Ця шайба, яка стоїть зверху, бачимо, має лиску. І сам шток теж має лиску, так? І значить, що ми робимо? Це для того, щоб воно не проверталося. Ставимо, ставимо гаєчку і просто зажимаємо. І верх буде в нас готовий. Ну, зловити ці болти взагалі не составляє ніяких проблем, не треба нічого там зжимати, взагалі без всяких проблем. Що на Peugeot своєму колись я робив, то така проблема була зловити. Тут взагалі просто я пошевелив туди-сюди і навіть піджимати знизу не треба. То я піджимав, щоб наживити зверху, зверху ту гайку. Ну і все, і що? Ставимо ще все. Тоже точно так само зараз донкратом підкачаємо, щоб це у нас совпало. Збираємо і покажемо результат. А може щось буде ще інтересно з другої сторони, то покажемо ще другу сторону. З другої сторони подшипник трошки в лучшому положенні, але теж з піском.
І теж трохи підклинює. Ну, звісно, якщо зараз я тако розкручу, то, то потім стане лучше. І що інтересно, що цей буртик, який був з тої сторони там, він пішов донизу. Що інтересно по висоті. От стара, от нова, так. А ще одна, то вже видно, що вона, <clears throat> ну, очень давно не мінялась. Тобто тут уже прийшов і, коротше, вже ця, скоріше за все, що мінялась, бо вона похожа на цю. А ця якась зовсім інша. З другої сторони амортизатор вже в одному місці немає різьби. І тут якась вже така собі гайка. Не знаю. В общем, що приходиться робити. Зараз покажу. Зараз все надіну і покажу. Ну і що ж виходить? Получається, що в цьому місці, де закручувати, якраз нема різьби. Через то ми піднімаємо. Значить, ставимо одну шайбу, ставимо другу шайбу, ми вже підняли. Так, ну і взяв там я гайку трошки повище, щоб захватити. І отак закручуємо. Але вся оця конструкція піднялася вже вище. І вже тепер під капотом вона буде, я потім покажу, як вона буде сидіти. Вона буде сидіти набагато, той ковпак трошки вище все-таки. Так, опустили машину, значить, дивимося, що в нас з цієї сторони. Я б сказав би, що не дуже там воно і піднялося. Тут якби так, тут є зазор. Тобто ця все одно не прилягла. Так, а з цієї сторони, так як ми підняли за счет того, що, що поставили шайбочки, вон їх навіть видно, ті шайби. І поставили гайку вищу, то стало ще, вже тепер палець навіть влазить. Ну, що сказати, зараз руль вже крутиться трохи легше, звісно. Я думав, що, звісно, буде взагалі він як у легковушці, но ну, вже результат є. І, по крайній мірі, ми знаємо, що у нас перебрана той узіл, і все у нас вже хорошо. Дане відео кому допомогло, підписуйтесь і ставте лайки.